Всім привіт! Хочемо зробити короткий огляд на павербанки від компанії O2 Projekt, які ми напряму імпортуємо від виробника. Насамперед про спільне. Всі павербанки мають ємність 60 000 mAh, тобто 222 Вт години. Мають 4 роз'єми USB Type-A, два з яких є низькошвидкісними, тобто мають 5 вольт та 2 ампери, і два високошвидкісні. Вони мають велику кількість характеристик. Деталі переглядайте в описі. Також мають два ліхтарика, які включаються за допомогою кнопки, і, звичайно ж, мають екран, по центру якого показана ємність, яка зараз, наскільки заряджений ноутбук, Powerbank, і з однієї сторони показано, наскільки він видає електроенергію, і іншу, наскільки приймає. Зараз вони по нулях. Якщо ми ставимо будь-що, тут з'явиться індикація того, який вольтаж видається вашому пристрою. Далі йде різниця в потужності. 36 ватні підходять для будь-яких пристроїв, крім ноутбуків, адже вони видають 5, 9 та 12 вольт. Вони ідеально підійдуть для майбутніх блекаутів, адже вони можуть заряджати як телефон, планшет, будь-які пристрої, також Wi-Fi роутер чи оптоволоконний кабель. Також у нас є до них кабелі та перехідники. Для прорахунку звертайтеся до особистого менеджера чи пишіть в коментарях, ми з вами зв'яжемось. Також найбільш цікаві версії йдуть 45, 65 та 100 ватні, які можуть заряджати ноутбук в тому числі. Ємність дозволяє заряджати ваш ноутбук від 8 годин. Для того, щоб ми переглянули, чи підійде він до вашого ноутбука, звертайтеся до менеджера, він надсилайте фото блоку живлення саме вашого ноутбука. Ми переглянемо, співставимо, які характеристики саме у вас, і дамо точну відповідь, скільки він буде живити ваш ноутбук і чи буде живити, адже це важливо. Повторюся, вони йдуть в трьох характеристиках: 45, 65 і 100 ватні. Це які можуть живити ноутбук. Також в комплекті йде до цих павербанків кабель USB Type-C на USB Type-C. Саме через цей роз'єм, який розміщений тут, він і живить ноутбук. Якщо ж у вас в ноутбукові роз'єм USB Type-C є і біля нього є така молнія, то саме через цей роз'єм може живитися ваш ноутбук. Якщо ж цієї блискавки немає, то тоді вам потрібен кабель USB Type-C на 2.2, точніше кабель USB Type-C, який під'єднується до павербанка, і з іншої сторони йде круглий роз'єм DC, який підбирається під саме ваш ноутбук. Також в комплекті до цього кабеля йде 10 перехідників. І коли ви надішлете фотоблоку живлення, ми співставимо і підскажемо, який саме перехідник вам буде потрібен. Що не менш важливо, в комплекті йде позначення того, коли саме цей павербанк був зібраний, адже важливо, щоб акумулятори були свіжі. Тут зазначено зараз 24 рік, 7 місяць, 20 число. І відповідно, на момент зйомки цим акумуляторам не більше, ніж 2,5 місяці. І, повторюся, це важливо. І хочемо також звернути увагу, що тут знаходиться 6 акумуляторів по 10 тисяч мАч, відповідно 60 тисяч мАч в сумі. Важить він 1,3 кг. Це ви можете також звернути увагу при перегляді, при отриманні. І також хочемо застерегти вас, щоб ви не купляли такі павербанки на AliExpress, адже вам приходять з іншими характеристиками, скоріше за все, 30-65 ватні і більше вам продадуть ті, що не можуть заряджати ноутбук. І зазвичай вони приходять не з 6 акумуляторами, а з 3, що значно ж не відповідає заявленим характеристикам. І також хочемо звернути увагу, що перед відправкою всі павербанки перевіряються на зарядку та на розрядку, і тільки після цього вам відправляються. Також хочемо звернути увагу, що в нас є блоки живлення саме до цих павербанків, які можуть живити 36 ватний за 8-10 годин, а 45, 65 і 100 ватні заряджають не більше, ніж 3 години. Що важливо, коли відключають світло там на 3, 5, 7 годин і включають на 2-3 години. Адже за 2-3 години ви зможете зарядити ваш павер на всі 100%.
Все?
Да.